дев'яте серпня. Починаємо збір малини. Починаємо другий збір малини на заморозку. Минулого разу поза десять кілограмів здали, ціна була в районі дев'яносто сім гривень. Ціна на заморозку виросла в районі сто двадцять — сто двадцять п'ять гривень за кілограм, оскільки дуже мало малини приїжджає на заморозку. Це у нас сорт Мапема. Ось дивіться, яка ягода. Всі гілки, що не на шпалері, бачите, повністю пригинаються донизу під вагою ягід. Ось так виглядає наша Мапема. І тут вже почала наростати маравіла. М-м. Ягода просто бомба. Чому така ціна цього року? Тому що велика кількість малини вимерзла, плюс велику кількість малини е, повикорчовували. Оскільки я з знайомими спілкувався на Львівщині, тут на нашому, в нашій області дуже багато малини повикорчовували минулого року, тому що була досить така низька ціна. Так що малина поки що ціна на малину приємна. Побачимо, що буде у пік плодоношення. Приступаю до збору, пізніше покажу результат. Так, зібрали, дивіться, така малинка. Мапема, Мапема, Мапема. Туди з місцями трішки маравіли і Мапема. Веземо на заморозку, подивимося, яка буде ціна. Пізніше прикріплю відео в кінці.